Вітаю, панове! Сьогодні я хочу вам розказати про те, як можна створити, знову ж таки, безкоштовно landing page для того, щоб продавати різні товари, ну або тестувати ці товари, чи вони продаються, чи не продаються. Головне, це безкоштовно. Тобто, у нас є система WayForPay, це платіжна система, яка, в принципі, вмонтовується на будь-які сайти, тобто інтегрується з будь-якими сайтами, з маркетплейсами і тому подібне. Найкраще, що я хочу показати, це, в принципі, ці інструменти. Це у нас платіжні інструменти. До речі, якщо ви хочете зареєструватися у WayForPay, чи, в принципі, в будь-яку платіжну систему, ви маєте бути зареєстрованим, ну, ФОП або ТОВ. Тобто просто так ви не зареєструєтеся, тому що, ну, все ж таки, це кошти, фіскалізація зараз іде активно, тому, в принципі, законодавством все це діло заборонено. Тому не пишіть мені, до прикладу, як зареєструватися без ФОП. Це неможливо. Окей, у нас тут доволі таки багато сервісів, так, чи платіжних інструментів, які вони це називають, але мене цікавить ось ця. В принципі, тут є навіть і вітрина, але подивимося, подивимося і на неї в наступних відео. І сторінка з лінками. До речі, мені постійно в Інстаграмі рекламують ці сторінки з лінками, на чомусь мене таргетнули на російську систему і мені показує постійно, що плати нам стільки-то в місяць, і ми тобі дамо просто круту сторінку. Ось, в принципі, крута сторінка, безкоштовно, і не треба платити москалям. Отже, лендінг. Ось такий я вже створив. Тут тицяємо на створити лендінг. До, до цього, можливо, треба буде додати просто сайт. Ну, типу, мерчанта зареєструвати. Я думаю, це не буде проблемою. Тобто треба надати їм всі документи, і тоді все буде добре. Я постараюся в двох словах розказати про все це діло, і, в принципі, тут немає нічого складного, тому що, ну, все на блоках. Все, що вам треба, це просто тиснути або редагувати, або видалити, якщо вам не треба того блоку, або просто тиснути ось тут додати блок. І ви вибираєте, який блок вам треба. Блок з відео, блок переваги, блок галерея, блок зображення та текст, блок програма спікер, ну це для, для квитків, напевно, блок для тексту. Ну, в будь-якому випадку все, що вам треба, ось тут є. Ну, приблизно все, що вам треба. Тобто тут можна, звичайно, сказати, що немає того, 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 ну, але тим не менш, це безкоштовно. Отже, в двох словах, тут пишемо адрес сайту і, відповідно, у нього буде ось такий домен. Тобто пишете тут своє, в моєму випадку це дерево, і домен у нього буде вейфорпей крапка шоп. Ось так він виглядає. Тобто я тут накинув просто картинку і пару слів написав. Ось так він виглядає. На мобільних пристроях він також адаптивний, дуже класно. І найголовніше те, що коли ви тицяєте, до прикладу, купити, ну зараз мене перенесе на якесь посилання, яке не відкриється, так, тому що я все це діло не налаштував. Десь тут є продукти, ось, і, до речі, треба, щоб продукт коштував хоча б одну гривню, щоб він пройшов нормально. Ось, тут у нас є доволі таки крута штука, Дуже крута, мені це дуже сподобалося. Тут оформлюємо замовлення, пишемо піп, телефон, e-mail. В принципі, e-mail, напевно, не обов'язково, тому що, можливо, у когось немає e-mail, і вони такі задумаються, ай, блін, а звідки мені взяти e-mail? Тому я думаю, що e-mail не такий обов'язковий, десь в налаштуваннях можна прибрати саме e-mail. Ну, але тим не менш, ми маємо решту. У нас є способи доставки. Доставка і самовивіз. Тобто, якщо ми тицяємо самовивіз, тут у нас вибивається наша адреса в системі WayForPay. Якщо ми хочемо доставку, то вибираємо службу. Ці служби я також додав. Є і міжнародні служби, і також можна додати тут ще Міст Експрес і інші. Justin, якщо би він був, ну зараз він, по-моєму, не працює. Отже, до прикладу, якщо вибираємо нову пошту, то воно вже інтегровано і, ну, клієнт просто шукає своє, свою область, до прикладу, пише, ну, я зараз просто натицяю, так? Ну і відповідно вибираємо або відділення, або поштомат. Все. Тобто, ну, це доволі таки круто, тому що в інших сервісах немає такого. І щоб все це діло інтегрувати вашому програмісту, можна так сказати, це також, ну, мені здається, геморно. І спосіб оплати, тобто оплата онлайн через WayForPay, тицяєте оплатити, вас перенаправляє на сторінку з оплатою, ви там вводите реквізити своєї карти, оплачуєте і все, в принципі, чекаєте доставки. І якщо ви не хочете оплачувати картою, то у нас є при отриманні, тобто це наложений платіж, це, ну, дуже круто. І, в принципі, за наложений платіж ви нічого не платите, ви платите лише з комісією за те, що людина оплачує онлайн. Тобто там чи півтора відсотка, чи два відсотка, чи, ну, до трьох відсотків. В залежності, у них там якась акція зараз через те, що вони не працювали певний час, ну і відповідно їм треба повертати клієнтів. Ну і в принципі, якщо при отриманні, що в принципі в більшості випадків всі хочуть при отриманні, тобто наложкою, то взагалі нічого не треба буде платити. Ну, це такий маленький лайфхак, це не знаю. Коротше, тицяємо оплатити, до прикладу, якщо у нас буде онлайн, оплатити. Ну, тут ще треба буде заповнити, і нас переносить на ту сторінку. Просто вводите реквізити і все. Я цього зараз не буду робити. Отже, оберіть доступні мови версії сайту. Якщо ви продаєте на експорт, то в принципі можна підключити і англійську мову. Ну, російську я принципово не буду підключати, тому що мені цього не треба і я не хочу цього робити. А англійську, ну, поки що, в принципі, я не такий сильний в англійській, і все ж таки я продаю на ринку України. Отже, тут можна вибрати світлу тему або темну тему, зараз воно все поміняється. Ну, тут треба дивитися, в залежності від продукту, від тих фотографій, які у вас є, можливо, світла тема буде краще, можливо, темна тема, ну, в залежності. І тут фон сайту, ось, все, що міняється, в принципі, ось цей квадратик і кнопки. А, ну і ось ці штучки.
Тобто треба з цим погратися, тому що ось ці налаштування – це, ну, все, що у нас є. А, в принципі, тут у нас можна поміняти колір фону. Якщо подивитися, а, ну, круто, слухайте, вже можна зробити, що тут вибираєш будь-який колір фону. В принципі, колір фону зображень також вибирається. Вже є нормальне налаштування, можна так сказати. І зазвичай button ставлять зеленими, типу купи. І якщо зберегти, то у нас все це діло зберігається. Ну, воно не дуже гарне, я скажу так, як є, але, ну, хоча б щось. Отже, я зробив ось таким чином, у мене все стандартно. Я поки що не проробляв цей лендінг, тому що він також займе певний час, ну, але тим не менш займе буквально, ну, п'ятнадцять-двадцять хвилин заповнити всю цю інформацію. Отже, тут у нас, грубо кажучи, головна сторінка з посиланням на купити. Купити можна кинути посилання на ось цей блок, наскільки я розумію. Ну і, в принципі, тут ми тицяємо на купити, як я показував ось тут. Також всі ці блоки можна редагувати, ну, відповідно, це нормально, тицяємо на редагувати, і у нас відкривається меню, ну і, в принципі, тут зображення, текст і напис на кнопці, своє посилання або посилання на ось ці штуки. До прикладу, якщо ми зробимо ось так, тицяємо зберегти. Тут треба десь тиснути опублікувати, так, тут треба тиснути зберегти. І якщо ми зробимо тут оновлення, то коли ми тицяємо тут купити, нас перенесе ось тут. І в принципі, якщо у мене є три товари, можна кинути тут два товари, ну, в залежності. О, він вже вийшов звідси. Ось така штука. Тут я ще додав ось ці подарунки під ялинку. Ну, в принципі, просто додаємо інформацію про продукт. Я думаю, ви знайомі з вмістом лендінгів. Зазвичай вони такі одноманітні, так, і описують один продукт. Отже, тут у нас ще є ось такі штуки, можна вставити відео з YouTube і можна ще додати ось таку штуку. Ну, якщо потрібно. І, звичайно, галерею. В принципі, я десь тут бачив, що можна додати відгуки. Відгуки, галерея. Напевно, відгуки і галерея — це має бути якісь скріншоти. Так, це має бути якісь скріншоти. Було би непогано, якби, до прикладу, можна було вставляти якісь пости з Фейсбуку, так, чи, чи щось такого плану, ну, але тим не менш. Тут у нас також можна редагувати соцмережі, ну і, відповідно, інформацію про нас. І, в принципі, ось така штука. Не знаю, про що більше розповідати. Показувати, як я буду все це діло створювати, напевно, не буду. В принципі, якщо вам буде цікаво, якщо я дороблю цей лендінг до виходу відео, або, ну, коли я його дороблю, я кину його в опис, ну, кину посилання в опис для того, щоб ви бачили, що, в принципі, у мене вийшло, і якщо ви захочете купити щось такого плану, вони у мене є, і, в принципі, можете купити. Я буду радий продати вам щось. Отже, на цьому все. Дякую за увагу. До побачення.